Уряд випустив на один мільярд сто мільйонів облігацій. З них сто мільйонів ось таких облігацій випущено для фізичних осіб і мільярд для юридичних осіб. З вчорашнього дня почалася акція по продажу облігацій в касах Ощадного банку, який є нашим партнером в даному випадку. Кошти, які ми отримаємо від продажу облігацій для фізичних осіб, підуть на конкретну мету. Ми вирішили на ці сто мільйонів гривень закупити п'ять бронетранспортерів виробництва нашого заводу Малишева і закупити п'ять тисяч, ні, перепрошую, на решту п'ятдесят мільйонів, по п'ять тисяч одна штука, закупити бронежилети, найкращі бронежилети, теж українського виробництва для наших військових. В цілому, очевидно, вам теж ці цифри відомі, на підтримку нашої армії направлено більше семи мільярдів гривень із бюджету. Держава сьогодні відмовляє собі багато в чому. Ми вимушені були заморозити соціальні стандарти, заробітні плати, пенсії, скасувати багато соціальних програм тільки для того, щоб значну частину цих ресурсів направити на потреби нашої армії, на потреби нашого, наших внутрішніх військ, прикордонників, ес бе у, всіх тих, хто сьогодні на передовій лінії цього фронту. Так склалося, що протягом попередніх років всі ці силові структури були далеко не пріоритетними напрямками видатків державного бюджету. Я думаю, що буде правильним сказати, що всі вони на початок цієї кампанії не готові були виконувати завдання, які сьогодні ставляться перед нашими військовими. Що армія, що міліція, що ес бе у були повністю деморалізовані і не готові були воювати навіть з невеликою купкою сепаратистів і терористів. На сьогоднішній день ситуація міняється. Я думаю, ви це бачите самі по, на екранах телебачення, читаєте в інтернеті. Наші військові мужнішають з кожним днем, люди набувають досвіду. І головне, що більшість із них це абсолютні патріоти України, яким, поза всяким сумнівом, потрібна наша допомога. Тому я звертаюся до всіх, підтримайте нас, купуйте облігації військові. Ці облігації через два роки держава вам погасить, можу вам це обіцяти. сто мільйонів гривень далеко не невелика сума. Якщо ми їх розпродамо, ми, можливо, підемо на другий, на третій випуск цих коштів. Ці гроші сьогодні надзвичайно потрібні нашій армії. Більше того, ми домовилися про те, що на сайтах, що Міністерства фінансів і тих структур силових, ну, Ці конкретно підуть для армії, безпосередньо для Міністерства оборони. Ми будемо вивішувати постійно що два тижні інформацію з приводу того, куди використані кошти. Що стосується облігацій для юридичних осіб, ми маємо надію зібрати мільярд гривень. Там значно більша палітра. Сьогодні військові готують напрямки видатків, куди підуть ці кошти, але ще раз підкреслюю, що що два тижні на сайтах Міністерства оборони, внутрішніх справ, Ес Бе У будуть публікуватися напрямки видатків, куди ці кошти підуть. Всі ці гроші, я вас запевняю, підуть виключно на потреби наших, наших військових.
Якось будете членів Кабміну агітувати? Ті кроки якось робити?
Там і готувати не треба. Всі члени Кабінету міністрів, я переконаний, куплять облігації. Ми не приймали якогось централізованого рішення, в цьому немає потреби. Я знаю, що в моєму міністерстві практично весь керівний склад купує ці облігації. І повірте мені, мені приємно, що тут нікого не треба силувати або вмовляти, або стидити. Я думаю, ви самі бачите, що той неймовірний патріотичний підйом, який ми сьогодні відчуваємо в нашій державі, дозволить нам обов'язково зібрати цю суму на підтримку армії. Її буде мало, я оце хочу підкреслити, тому що запит військовий, який зараз додатково направили, оцінюється нами приблизно в дванадцять мільярдів. Ми збираємо всього-навсього мільярд сто. Але потрошку, потрошку ми все одно знайдемо ресурс, який потрібен для створення модернізованої, модернової і дуже ефективної армії.